Dumskaya ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький.
Та Алла Єсіна, доброго вам вечора. А як кажуть, бачили очі, що брали, їжте хоч повилазьте. Оце така промова була колись від міського, городського, міського по суті, голови.
Будемо саме зараз говорити про, про мітинг та перекриття дороги, про те, що відбувається із Гагарінським плато. До нас в студії долучився Олег Ніколін, мешканець Гагарінського плато. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий вечір.
Перш ніж почнемо розмову, прошу режисера дати невеличкий інформаційний матеріал з цього приводу, з сьогоднішніх подій, який підготували наші кореспонденти.
Мітинг та перекриття. Мешканці Гагарінського плато вийшли на черговий протест. Цього разу перед мерією. Вимагають викупити у забудовників будівлі за адресою Гагарінського плато п'ять. Мешканці Аркадії стверджують, тут можна побудувати школу та дитячий садочок. Це має вирішити соціальні потреби району. Але з мерії до одеситів ніхто так і не вийшов. Через це обурені одесити перекрили вулицю Грецьку на розі з Пушкінською. На місці працювала поліція, виникали сутички з водіями.
Вимагаємо, щоб міська влада, щоб саме мер Труханов ініціював розірвання договору оренди по Гагаринському плато п'ять і щоб міська влада викупила майно нерухоме, яке там, ну це, власне, сараї, там вартість їх двадцять п'ять тисяч доларів максимум. Місто-мільйонник може собі дозволити, дозволити в інтересах громади викупити ці будівлі.
Наразі рух транспорту відновлено, мітингувальники розблокували проїжджу частину. В мерії вони залишили листа зі своїми вимогами, під котрим підписалося майже сто людей. Нагадаю, протистояння на Гагарінському плато почалося улітку минулого року. Місцеві почали виступати проти хаотичної забудови району. Спочатку виходили з пікетами мерії, а потім почали не допускати вантажівки до будмайданчиків.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, чому саме до вас сьогодні ніхто не вийшов? То не є проблема?
Ну, <laughs> проблема, проблема в тому, що не вийшли вони чому? Думаю, вони не хочуть з нами спілкуватися, не, не хочуть бачити проблему. Для них комфортно залишатися, яку дистанцію якусь тримати і від цієї проблеми, і на ній не зосереджуватися, її не вирішувати.
Ну, дивіться, здавалося, так все просто. Розірвати договір оренди, він же або є, або нема, і там якась, я так вважаю і розумію, що символічна е, цифра якась сплачується до міського бюджету, і дійсно там є якісь там розвалені будівлі.
Угу. Руїни якісь, да.
Да. Е, чому це не відбувається? Ви вважаєте, що за цей договір хтось, як кажуть, заплатив великі гроші?
Ну, дивіться, чи стосовно договору оренди, то зрозуміло. Так, тут схема спрацювала одна і та ж схема, якою користується місь-, місцева влада, міська рада безпосередньо.
Та і всі забудовники, так?
Ну да, і забудовники так в основному користуються. Якийсь сарайчик, якийсь, то, перепрошую, туалетик знаходять, оформляють документи на, це, на, на цю будівлю. І під цю будівлю виділяються величезні шматки земельних ділянок, нібито для, для обслуговування цих, цих, цих зданій, да, як, як кажуть російською мовою. В даному випадку та ж та, та сама схема, кілька будиночків, які вже по, по, наполовину розвалені, наполовину згорівші. Вони давно вже, там завжди був такий халамідник, як в Одесі кажуть, і, і особи без певного місця проживання там перебували і так далі. У дві тисячі вісімнадцятому році появився, об'явився, він, вірніше, цей власник був цих будиночків. І чому ми про це взнаємо? Ми взнаємо про наявність власника після того, як, як міська влада віддала під ці сарайчики півтора гектара комунальної землі, і, а, а управління архітектури видало містобудівні умови під забудову цієї земельної ділянки багатоквартирними житловими будинками і там різного комерційного призначення.
До цього зараз повернемося. Давайте послухаємо, власне, вашу колегу за цією бідою. Мешканка Гагаринського плато Ірина Тельпіс долучилася до нас телефоном. Пані Ірино, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
А, пані Ірино, ваша думка, наскільки сьогодні була успішною ваша акція, мирна акція протесту? Чи почули вас і чи були якісь розмови із представниками міської влади, чи спроба представників міської влади вийти на вас як активістів Гагаринського плато?
А, з приводу того, вдалася чи ні, ми завжди, хоть... Я перейду на русский, прошу прощения.
Будь ласка, це ваше право.
Мы всегда э, рассчитываем на лучший исход, но готовы предварительно и на худший. Соответственно, мы э, хотели привлечь как можно больше людей. Мы максимально с плато привлекали и вообще, в принципе, с Одессы, потому что мы давно поднимаем нашу проблему, но делаем акцент на то, что это общегородская проблема. Застройка э, такая массовая, хаотичная, без строительных норм.
Э, и людей пришло достаточно много. М- Мало, скажем, для переворота, но для того, чтобы силой вытащить чиновников с горсовета, но достаточно много, в принципе, для таких э, акций.
Ну, в тому то й питання, з того, що... Ну, пані, пані Ірино, якраз те, що ми бачимо з відео, що людей, на жаль, не так і багато.
А,
Невже так мало мешканців на Гагарінському плато?
е, знімали в різні періоди. Е, нас взагалі, е, ну, в, най, в найбільший момент було близько сімдесяти чи ста людей. Е, в різні періоди було різ, різна кількість людей. Спочатку там трошки менше, потім десь година пройшла, люди підтягнулися, на перекриття було ще більше, а потім вже, ну, дуже холодно, люди потихеньку розходилися, на жаль.
Ну, дивіться, наскільки нам зрозуміло, там мешкає, ну я не знаю, більше ніж одна тисяча або дві тисячі людей. А, а, а виходить навіть не один процент. Всім байдуже?
А, за всіх я не можу відповісти. Ми постійно боремося, щоб люди виходили, щоб люди показали своє слово не тільки там в соцсетях, але й вживу. Ну, выходят стільки, скільки выходят. Еще один момент, на который наши власти рассчитывают, это затягивание ситуации. К примеру, когда было теплее, людей выходило намного больше. Сейчас холоднее, плюс шесть месяцев мы боремся, а люди не все готовы к марафону. Многие люди рассчитывают на моментальный результат. Я сама была такая, но, скажем, мои моральные ценности не дают мне возможность опустить руки, потому что я считаю, что мы добьемся справедливости, мы боремся за социальную инфраструктуру, за садик, за школу. Это вещи, которые беспокоят любого нормального человека, не только одессита или приезжего, не только жителя Аркадии или жителя другого района. Поэтому основная масса будет бороться до победного конца, пока там мы не перережем красную ленточку школы или садика.
Почула вашу позицію, пані Ірино, вдячні, що долучилися телефоном до роботи Думської. Ірина Тельпіс, мешканка Гагарінського плато, була з нами саме зараз телефоном. Пане Олеже, наскільки, е, скільки людей мешкає на Гагарінському плато п'ять? Приблизно.
Ну, приблизно, якщо взяти, приблизно тисячі дві, три тисячі вже.
сімдесят виходить.
Це навіть не відсоток.
Найкращий результат – сімдесят людей вийшли.
Ну, ну, сьогодні було близько ста, оскільки ми сьогодні буквально цього листа підписали. Це, ну, це, це скажімо, сімдесят чи сто, це не, невелика різниця.
Ну, нехай буде сто. Ну, нехай буде сто. Це, це навіть не відсоток.
Невелика різниця. Е, я не буду зараз сперечатися за цифри, я просто скажу так. Е, одесити, вони досить складні в, в плані е, організації, да? Організації якогось протистояння. Одесити е, е, вважають себе завжди дуже мудрішими за всіх.
Так, що вони, вони, що вони подумали і сказали, та це безполезно, з ким ми воюємо, з, з монстрами, з, з властю і так далі.
Ну, нехай мій сусід за мене вийде. Пане Олеже, але ж тут питання власності кожного з цих двох тисяч людей.
Ну, ми вже, ми, ми, ми,
Це навіть не питання захисту великого поняття нашого, на, нашого, нашої домівки, як Украина чи Одеса. Це питання оселі, конкретної оселі, під номером один, два, три, п'ять і так далі.
ну, ми взивали вже до них, намагалися надавити на, на будь-які фактори, які можуть вплинути на свідомість людини, розумієте? Ми вже і, що, що люди пострадають і матеріально, і, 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 і фізично, і, і, і так далі, і комфорт, і, і так. Ну, е, насел, е, місцеві, місцеві жителі, скажімо, вони всячески підтримують нас, так, вони так, молодці і так далі, але е, виходити на якісь, на якісь більш на протести, на якісь на акції, вони стараються залишатися в тіні, можливо, це зв'язано з їхніми посадами, з їхніми роботами і так далі. Хтось бажає бути взагалі е, дистанційно. Е, неодноразово я чув від своїх сусідів, які мені нельзя е, на камерах виступати, мені, е, я, не, я не можу, я, я краще вас так підтримую якимось іншим чином і, і тому подібне.
Але ж ви зрозумієте, яке враження складається. тисяча дев'ятсот людей задоволені тим, що відбувається, а ось сто людей незадоволені.
Ні, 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 ні. Ні, ні, це, це невірно так говорити, що вийшло сто, а якщо вийшло сто недовольних, а тисяча дев'ятсот недовольних.
Ну, це аргумент для тих, хто
Ну, це така
Це, це,
не підтримує.
маніпуляція, так, це маніпуляція.
це, це, це можуть маніпулювати, звичайно, цими цифрами можуть
Це пряма маніпуляція, вже ж.
Ну, це саме так і буде відбуватися, і відбувається.
маніпулювати. Ну, е, ну це...
Дивіться, якщо протест, він повинен бути потужним. Якщо ця дія не, не, не повідомлення, як кажуть, то, то вона повинна бути потужна.
Щоб вас почули.
Якщо це, як кажуть активісти зараз, пряма дія, заходи прямої дії, як кажуть, то вони повинні бути потужні. Тоді їх е, побоюються, тоді на них е, звертають увагу.
Я розумію, що масовість в даному випадку, тільки масовість може якось вплинути на, на зміну е, думок в місцевій владі.
Абсолютно. Дивіться, сьогодні на акції було, ну, ну я не знаю, двадцять-тридцять людей, так?
Ні, більше, більше.
Ну, ну, ну,
Ну, сто. Мова йде про сто у певний період.
сьогодні?
Так.
Да, сьогодні було. Ми сьогодні буквально зібрали оці, оце, оцю заяву, от сьогодні заяву ми зібрали, підписали дев'яносто сім людей.
Водночас скільки було?
Ми не збирали її підписи вчора, позавчора. Ми сьогодні, я, я її підготував вчора ввечері, сьогодні підписали.
Ну, мені здається, що я кожного разу, коли бачу картинку на ТВ, я бачу там двадцять-тридцять людей водночас.
дев'яносто сім підписів, от, які були.
Саме тому від цих людей е, можна якось як від назойливої мухи е, відмахнутися. Ось ви бачите, зараз ми бачимо, ну скільки там, ну двадцять, ну тридцять. І дійсно до них ніхто не вийде. Але ж коли буде стояти п'ятсот осіб То це вже потужна сила.
Розумієте, ми вже, якщо вже, якщо зараз не про цифри, да, якщо про цифри, ми вже зверталися до міського голови ще в вересні, так, ми під, з, з таким же зверненням, можливо, інші питання ми ставили, не такі механізми, а, а взагалі просили про проблем, вирішення проблеми.
Я зараз не, не укоряю вас.
То звернення підписували, якщо це на протязі тижня, то підписує вісімсот людей, як, як мінімум можемо ми зібрати підписи, які знають, під чим вони підписуються. Але люди, а люди, менталітет, розумієте, такий зараз у населення, люди зараз думають про якісь, е, економ... про якісь блага, як, як нагодувати свою сім'ю і так далі. І е, протест вони відкладають на якесь там місце третє, четверте, п'яте. Розумієте, у людей на першому місці е, блага сім'ї і так далі. Щоб зараз е, брати участь у цих протестних акціях, так, в мене теж є сім'я, і тому і діти, і тому.
Але ж ви виходите.
У мене сьогодні в дочки день народження, да? Ви розумієте, щоб я
Вітаю вас.
Вітаємо вас з іменинницею.
розумів, да, дякую. І я от, я пішов на акцію, я дочки сьогодні ще не бачив, вона пішла в школу і мене не було вже вдома, я її ще сьогодні не привітав навіть. Але я виходжу, я виділяю час на, на це і трачу свій час. А Ну, ну та заради своїх дітей.
Адже ви саме заради доньки і родини виходите.
От їм, я ж не виходжу заради когось там, як мерія думає, що ми на, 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 на когось там виходимо, та із-за когось. Ми виходимо із-за своїх дітей, із-за, які в нас є, які в нас будуть ще, дай Бог, і так далі. Одесити чомусь, наші, наші, наші сусіди, мешканці, вони чомусь цього не розуміють. Ми їм відкрито кажемо, ну коли ви вже проснетесь, коли, коли впаде якийсь сусідній рухне дім, тоді ви вже встанете чи...
А вже буде запізно.
Ну, от іменно буде пізно, тому треба, треба зараз діяти. Ми, як можемо, цю, цю, цю ситуацію розвиваємо, спілкуємось з людьми, але, кажу, це, це було би можливо це в якомусь іншій, іншому регіоні України, да, може, менталітет відрізняється все від одесити.
Безумовно.
Одесити вони такі, вони хочуть спокій, спокійно працюємо, спокійно живемо і все добре, все чудово, так? Але так не може бути, оскільки за свої права необхідно боротися і за свої інтереси.
Тут я з вами згодна. Наступна акція, яка буде від вас, чи все ж таки будете чекати, чекати реакції влади на ваші заклики?
Ну, реакція влади, реакція влади, поки що влада не може відреагувати, вже півроку ніяк не може відреагувати. Чекати реакції влади, звичайно, це себе, себе дурити, я не знаю, щоб чекати реакцію влади.
Ну чому реакція була?
Зараз вони, вони не напрацювали жодного механізму, створили ці робочі групи, механізму, яким чином вирішити проблему, взагалі глобальну цю проблему, вони не ви, якогось рішення вони не знайшли. На, коли на камери заявляємо їм про закінчилась, а вони кажуть, ще не закінчилась робоча група, ми ще розбираємо вашу проблему. Ну скільки? Ну це чисто затягування процесу, затягування е, цього всього і, е, і, скажімо, спроба того, щоб, щоб мешканці, що місцеві заспокоїлись вже, махнули рукою і, і так далі. Нас і так небагато більш таких активних в даному плані, і вони, вони виключно на це розраховують на, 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 на місцевий менталітет.
Наступна акція, що ми плануємо? Ну, завтра в нас буде брифінг в Верховній Раді, так? Ми про це будемо теж завтра говорити вже на, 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 на,
На,
На вищому рівні
на, на державному рівні будемо говорити про проблему, оскільки ця проблема дійсно, вона взагалі глобальна проблема і в Одесі, само собою, де роздають землю за, за якусь там мзду, да, і, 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 і будують як ненормальними темпами при відсутності вже нормальної
на державному рівні.
інфраструктури.
поп-поп інфраструктури і відсутній попит вже взагалі на, ці, на це будівництво. Нема попиту. Ну,
Ну, дивіться, якщо б не було попиту, не, буд... не будувало б.
розумієте, щоб ви, я, наскільки я розумію ситуацію, зараз особи, які отримали кошти якимись не зовсім легальними шляхами, намагаються ці просто кошти відбілити, щоб ви розуміли. Це кошти, чисто відмивання коштів, які, які з цього ж бюджету беруться, на цій же бюджет, місцевій землі будуються, а потім воно стоїть. Продаде, продадуть не сьогодні, продадуть через рік, через два, через три. У нас стоять будинки, які здані буквально рік назад, вони стоять заселені наполовину. Пусті і так далі, пусті квартири, не продані, не те, що е, купили і не роблять ремонти, не заселяються. Вони стоять не продані від, від забудовників. Будь ласка, бери, купуй, скільки, для чого будувати ще. Зараз будують, скажімо так, вкладають капітал, щоб, бо ситуація така хитка економічна. Це є, скажімо так, вкладання грошей в, в бізнес, бізнес такий довгоіграючий, ну, скажімо так, люди з грошима, олігархи намагаються таким способом вберегти свої, свій капітал, до законності отримання якого є дуже багато питань у певних структур, і правоохоронних і так далі. Скажімо, ситуація і політична зараз, складна, зараз вибори і, і тому подібне. Тут всі фактори необхідно враховувати, коли, коли дане питання розбирати. Усі фактори. Як місцевий рівень, так і, так і взагалі на, на державному рівні. Це, це відбувається повсюди, повсюди це будівництво, яке, е, ну...
Ну, ми будемо сподіватися на те, що, власне, Одеса стане першим прикладом, коли ця ситуація буде вирішена. Вам ми бажаємо успіхів. Будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися завтра у Верховній Раді, і за вашими акціями так само.
А ще, ще на рахунок дороги, я хотів вибачитись, в одеситів так сьогодні були претензії, так.
Так, прошу.
Ми вийшли, ми ненадовго вийшли сьогодні на вулицю Грецьку з нашими плакатами. Вийшли чому? Годину ми, ми чекали, що хтось вийде з представників місцевої влади і з нами поспілкується, з, з людьми, які прийшли до них, хоча б скаже щось, пару слів. Вони не вийшли, вони дочекалися обіду, пішли на обід, після обіду вони також не, не збирались виходити, хтось в відрядження, хтось там і там. Тому ми вийшли так уже звернути, звернути, да, ми вже були...
Це така акція відчаю.
Уваги до свого боля.
Да, ми не, нікому не хочемо створювати незручності, ми просимо просто на нас почути, почути та відкрити очі і вуха.
Почути і допомогти, да.
Дякую вам за вашу позицію.
Дякую.
Звертайтеся до нас.
Почули вас. Олег Ніколін, мешканець Гагарінського плато, був нашим гостем. Зупиняємося на кілька хвилин, потім продовжимо роботу. Залишайтеся з Думською, буде цікаво.